18 вересня 2022 року урядом була прийнята постанова, відповідно до якої призначення та виплата житлових субсидій передається у повноваження до Пенсійного фонду України від управлінь соціального захисту населення. Починаючи з 1 жовтня 2022 року житлові субсидії будуть вже виплачувати пенсійні фонди України. До цього цим займалося управління соціального захисту населення. Громадяни, які раніше отримували або не отримували субсидії, можуть звернутися за призначенням житлових субсидій до управлінь соціального захисту населення до 30 листопада 2022 року, подавши заяви в електронному вигляді або через інтегровані з ним системи забезпечують ці виплати через портал «Дію» або через офіційний сайт Мінсоцполітики. Починаючи з 1 грудня 2022 року, прийому звернень від громадян буде займатися вже Пенсійний фонд України. Ці звернення громадяни можуть подати вже до Пенсійного фонду через додаток «Мобільний пенсійного фонду», через офіційний портал Пенсійного фонду України або через портал «Дія». Призначення житлових субсидій до 30 листопада включно здійснюється управліннями соцзахисту, а вже з 1 грудня здійснюється Пенсійним фондом України. Громадянам, які раніше отримували житлову субсидію та пільги, додатково звертатися до управлінь соціального захисту населення не потрібно. У разі виникнення якихось питань щодо призначення або виплати житлових субсидій та пільг, громадяни можуть звернутися до управлінь соціального захисту по 30 листопада 2022 року, а до управлінь Пенсійного фонду починаючи з 1 грудня 2022 року. Хочу звернути вашу увагу, що управлінням соціального захисту населення буде призначена житлова субсидія на опалювальний сезон 2022 року без звернень громадян усім тим, які її отримували у неопалювальному сезоні, а також тим громадянам, яким вона була призначена на неопалювальний сезон нульова.
Також вищезазначеною постановою передбачені деякі зміни, які надають можливість отримувати житлову субсидію. А це у разі, якщо громадяни перебували за кордоном більше 60 днів, то до цього 60-денного терміну не буде враховуватися дні перебування за кордоном у період дії військового стану та протягом 2 місяців після його закінчення або скасування. Також у разі, якщо громадянина було звільнено з роботи або він втратив роботу і перебуває на обліку у Державній службі зайнятості, то до совокупного доходу такого громадянина при розрахунку субсидії не буде враховуватися його заробітна плата за відповідний період, а буде враховуватися тільки допомога по безробіттю за повний місяць, що передує місяцю перед зверненням за призначенням житлової субсидії. Також у період дії військового стану не буде включатися до розрахунку совокупного доходу громадянина компенсація на проживання і розміщення внутрішньо переміщеним особам, яка виплачувалася людям, які їх прихистили. Надано також можливість призначення житлової субсидії у разі, якщо громадянин має у власності два житла і на одно з яких оформлено спадщину. У цьому разі обов'язковою умовою є те, щоб ці обидва житла не здавалися в оренду. І це буде зафіксовано актом матеріально-побутових умов і його обстеження. Також з 1 січня 2023 року пільги, які були призначені громадянам, будуть виплачуватися Пенсійним фондом України тільки у готівковій формі. І це буде здійснюватися через банківські установи або поштові відділення.